Благодійна католицька організація «Карітас» від початку російської агресії надала допомогу більше ніж шістдесяти тисячам постраждалих осіб, які прибувають на територію Угорщини. Але організація не залишає без допомоги і тих, хто її потребує на території Закарпаття. Для підтримки самотніх людей похилого віку та багатодітних сімей щотижня прибувають гуманітарні конвої з допомогою.
Jó napot kívánok! Isten hozta!
сімдесятитрирічна Ержебет Терпелінець страждає на онкологічне захворювання. Вона проживає сама у місті Виноградів. Пенсії в сумі три тисячі двісті гривень ледь вистачає на оплату комунальних послуг та придбання ліків. Допомога продуктами тривалого зберігання, яку регулярно отримує від благодійної католицької організації «Карітас», забезпечує її потреби на місяць.
Nagyon jól esik. Hálás köszönet mindenkinek, hogy gondolnak rám is.
Мені надзвичайно приємно, що не забувають про мене і про таких, як я. Окрім онкології, лікую і інші супутні захворювання, такі як різного виду артрози.
Elrákos vagyok, de most járok körbe a hátgerincemben, mert oszlopásom van a térdemben, meg a hátgerincben, és már két hete, hogy kezelem magamat.
З моєї пенсії не вистачає коштів на дорогі ліки, тому те, що допомагають з продуктами, чудово. У дві тисячі першому році поховала доньку у віці двадцяти дев'яти років.
kétezer-egyben a lányom meghalt, huszonkilenc évesen, már ugye eltemettem őt, a kicsi mellettem van, az sincs mellettem, úgyhogy egyedül vagyok.
Менша дитина проживає у Хмельницьку, тобто я повністю самотня. Лише прошу Бога, щоб не стала лежачою і не потрібно було наймати платну доглядальницю, бо не буду мати фінансової можливості перекривати ці витрати.
Egyedül. A kisebbik, mármint a most, az meg a Hersonban lakik, mert házias a
Взагалі я з багатодітної родини. Усього нас було десять, я восьма. Найстарша моя сестра вже має вісімдесят три роки, а наймолодша, яка хворіє на астму, живе у Херсоні й тепер.
más is súlyos beteg. Na, mit mondjak?
Сільвія Сачка виховує чотирьох дітей. Наймолодша – двотижневе немовля, найстарший – п'ятирічний Віктор. На допомогу Сільвії приходить її мама-інвалід. Благодійна католицька організація «Карітас», окрім продуктів тривалого зберігання, допомагає засобами гігієни, підгузками тощо.
Mindig jó, amikor jönnek, segítenek, ez minden évben van háromszor, olyan húsvétra, karácsonyra, és akkor jönnek még pünkösdre.
Три рази на рік на релігійні свята Різдво, Великдень та Трійцю до нас приходять представники благодійної організації. Не забувають і про дні народження дітей.
És amikor van a gyerekeknek születésnap, vagy ilyesmi, akkor a, mindig a templom segítenek.
Кожного разу дітки отримують подарунки і від Римо-католицької церкви, і від благодійного фонду «Карітас».
És ez jó nekünk, mert nagyon sok kiadni valónk van.
Ми щоразу радіємо отриманій допомозі, яка полегшує наше життя.
Mert per, kell a gyerekeknek a pampers, a felvenni való minden.
У нас і так великі витрати. Найближчим часом хочемо провести воду, але наразі коштів не вистачає.
A vizet akarjuk bevezetni, de egyszer nem jut rá pénz.
Клаус Хьохн – посол доброї волі католицьких благодійних організацій у Німеччині. Пан посол регулярно приїздить до Закарпаття з великими партіями пожертв з Німеччини.
Wir haben natürlich Sachspenden äh, gesammelt, aber mein Fokus lag von allen Anfang an auf äh, die Unterstützung äh, im medizinischen Bereich, weil das sind sehr viele Sorgen an mich herangetragen worden und wir haben im letzten Jahr ungefähr äh, bis einschließlich in diesem Frühjahr.
З самого початку ми намагалися, щоб, окрім зібраних пожертв, можна було придбати медичне обладнання для лікарень, яке б забезпечувало їхню роботу. Бо я помітив, що не вистачає й базового обладнання. Наприклад, ортопедичні гвинти, хірургічні сучасні скальпелі, швейні інструменти, нитки чи знеболюючі. Тому фінансові внески повністю були спрямовані на придбання медичного обладнання. До збору гуманітарної допомоги долучилася й дружина посла доброї волі, яка вперше відвідала Закарпаття.
Die Landschaft ist
Toll, aber beeindruckender ist natürlich das, was die Menschen hier machen, mit wenig Mitteln, teilweise äh, auch primitiv.
Чудесна місцевість, але я також відчуваю, що тут люди живуть у складних умовах і багато хто намагається допомогти нужденним. Це ще більше стверджує мене в тому, що наша робота потрібна, і, звичайно, ми продовжуватимемо збирати пожертви.
Und das ist auch die Arbeit für uns von zu Hause, was zu tun, Spenden zu sammeln.
Я вже бачу, що тут необхідно. Бачу й те, що підтримка йде туди, де це необхідно.
Wir sind ein kleiner Landkreis mit ungefähr achtzigtausend Einwohnern.
Ez is felnőtt pelenka.
На Закарпатті є велика потреба в гуманітарній допомозі. Лише місцева організація «Карітас Виноградів» щомісячно опікується двохсот двадцятьма чотирма внутрішньо переміщеними особами.
Életmentő csomagoknak lehet nevezni ezeket, higiénia és élelmiszercsomag, illetve van, akinek egy picit besegítünk rezsitámogatással vagy lakbér kifizetéssel.
Можемо назвати ці пакунки пакунками порятунку життя. Вони складаються з продуктів тривалого зберігання, із засобів гігієни. Також в окремих випадках надаємо фінансову допомогу для оплати житла або комунальних виплат.
Ugyanis vannak olyanok köztük, például, mint egy idős házaspár, akik Liszicsánszból érkeztek, az a havi össznyugdíjuk nyolcezer grivnyát tesz ki, és hatezret fizetnek ebből csak a lakbérért.
До прикладу, допомагаємо сімейній парі похилого віку з Лисичанська Донецької області, спільний дохід якої щомісяця складає вісім тисяч гривень. З них пенсіонери витрачають на оплату орендованого житла шість тисяч.
Tehát gyakorlatilag kétezer.
Тобто фактично їм залишається всього дві тисячі гривень на оплату комунальних платежів, ліків та інших потреб.
Jelenleg a támogatások érezhetően csökkentek, lehet mondani, hogy több mint a felére, viszont az igények, a rászorulók, a menekültek, azok nem csökkentek egyáltalán.
Наразі масштаби допомоги значно зменшилися, а потреби, на жаль, збільшуються. В таких умовах стає все важче працювати.
Úgyhogy egyre nehezebb megoldani ezeket a, a, a hiányokat, meg a szükségleteket.
Orvosi eszközök. Ez a Jaroszlávéknak a, a, a kórházba.
З перших днів російської агресії намагається полегшити життя потребуючих благодійна католицька організація «Карітас». За цей період організація зібрала та доправила до Закарпаття велику кількість гуманітарної допомоги.
A legfontosabbnak azt tartom, hogy mindig el tudjuk adognyi ezeket az adományokat, ahova szánjuk.
На мою думку, головне наше завдання – вчасно доставити в потрібні місця зібрану допомогу.
Kárpátalja szerte vannak Caritas csoportjaink, akik tudják, hogy mik a helyi igények, ismerik a helyi rászorultakat, és mi rajtuk keresztül oda juttatjuk el, ahova egyébként az adományozóink is, illetve ahova Caritas szánja.
По всій території Закарпаття працюють наші підрозділи, які знайомі з місцевими потребами та допомагають нам у доставці адресної допомоги. Від початку російської агресії благодійною організацією «Карітас» було надано допомогу більш ніж на півмільярда форинтів, що означає близько чотирьохсот тонн гуманітарної допомоги.
Az idén azt hiszem, hogy több mint húsz alkalommal küldött már segélyszállítmányt a katolikus Caritas, és a háború kitörése óta több mint fél milliárd forinttal.
Лише за цей рік вже відправляли гуманітарну допомогу потребуючим щонайменше двадцять разів. За словами Ласло Кечкеша, на Закарпатті є значний попит на роботу угорської волонтерської медичної бригади, яка проводить безкоштовні обстеження. Через війну медична місія була змушена призупинити свою діяльність, але як тільки дозволять умови, цей вид допомоги буде відновлено.